Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо вас. Працюємо заради перемоги, допомагаємо Збройним силам і всіма своїми силами кожного робочого дня кожен на своєму місці має робити все належне, все необхідне для того, аби наблизити цей світлий день в історії нашої країни.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
Будемо сьогодні говорити про міжнародну підтримку, про міжнародне партнерство, адже Україна, слава Богу, не єдина в своєму поступі долання ворога, і нас підтримують країни Європи, Сполучені Штати Америки, Канада і багато-багато інших цивілізованих країн, цивілізованих людей, які сьогодні перебувають на боці світла. Вінницька міська територіальна громада відтепер офіційний партнер німецького міста Мюнстер. Було підписано угоду солідарності, і до неї доєдналася свого часу і третя сторона, так би мовити, це польське місто Люблін. Відповідно, з цією місією відбула декілька тижнів тому до Мюнстера наша делегація, делегація Вінницької міської територіальної громади, яку очолювала заступник Вінницького міського голови Галина Якубович. Сьогодні пані Галина в нашій студії, і ми дізнаємось детально, більш конкретно про всі умови, про всі аспекти цієї угоди, цієї партнерської роботи. Доброго дня, Галина Анатоліївна.
Доброго дня всім слухачам і глядачам.
Дякую. Вибачайте, що відірвав від справ, знаю, що їх сьогодні багато, але разом з тим маємо доносити до наших вінничан, до слухачів і телеглядачів все те, чим сьогодні живе Вінницька міська територіальна громада. Отже, як я вже сказав у своєму вступі, декілька тижнів тому ви були на чолі делегації Вінницької міської територіальної громади у цьому місті, у місті Мюнстер, доєдналася до цієї угоди і польська сторона, місто Люблін. Отже, розкажіть, будь ласка, про це, про ту ауру, яка панувала в той день в тому місті, і потім вже поговоримо про інші аспекти цієї угоди.
Місто Мюнстер і Люблін давно є містами-побратимами. І аналізуючи ту роботу, яку проводять ці два міста в міжнародній діяльності, в діяльності, що не тільки що спрямована на допомогу Україні, але і продивляючись перед відрядженням їхні партнерські відносини, було зрозуміло, що в них такі побратимські відносини, як у нас десь з Кельце. І я проводила таку аналогію таку про їхню співпрацю, про їхній досвід, і зрозуміла, що десь нам близькі, близькі такі відносини. Хоча, як ви вже сказали, дійсно ми підписували угоду про солідарне партнерство. Це означає, що Мюнстер сам перший виявив бажання і була зустріч міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова з мером Маркусом Леве.
Це на конгресі, коли був Сергій Анатолійович, так?
І на конгресі була зустріч у Zoom конференції.
Да. Угу.
Вони зразу ж запитали, чим можемо допомогти і що потрібно місту Вінниці. Це було десь, напевне, кінець листопада місяця. У нас була така зустріч в Zoom конференції з працівниками муніципалітету, з мером Маркусом Леве. І він зразу ж сказав, що все те, що вам необхідно, ми розуміємо, що зима йде непроста, сама важка зима за часи незалежності України, і ми готові допомогти.
Угу.
І
Я перепрошую, Галина Анатоліївна, тобто, бо люди часто плутають і ставлять ці питання, тому маю його адресувати і вам. Тобто це не угода про місто побратими, да? От як ви вже згадали Кельца чи там Великобританії Петерборо, а це просто партнерська угода.
так, це угода про партнерські відносини, угода солідарності, як ми називаємо, що це місто солідарне з містом Вінницею, і взагалі німецький народ і український народ солідарні в боротьбі проти агресії, проти, як говорив Маркус, мер міста, що це божевільний диктатор, який не зупиниться, якщо спільно його не зупинити.
Угу.
І тому в чому відмінність?
Да, в чому відмінність ця?
Так? Відмінність в тому, що ми працюємо в декількох напрямках, не взагалі в цілому комплексно, а по якихось певних напрямках.
В визначених певних напрямах, так.
Так.
Угу.
І
Які вони можуть бути?
ми говоримо, да, сьогодні почали ще до підписання цієї угоди про солідарне партнерство, ми вже розпочали роботу, і місто Мюнстер, саме містяни, вони збирали відповідний вантаж, також долучився і бюджет, а це платники податку, ми так розуміємо, ну, знаємо, що це платники податку міста, які податків, які і депутатський корпус їхній, який виділяв кошти і направляв вантаж, який був нам необхідний.
Угу.
Їхній вантаж складався, нагадаю вінничанам, це з генераторів і також з таких мобільних польових кухнів на кшталт кухонь НАТО, військових, універсальні кухні, да, такі
Це універсальні такі прилади, да, ми знаємо, сучасні.
Якби вони мобільні і пересувні. Чому ми це питання ставив Сергій Анатолійович? Тому що ніхто не знав, наскільки може затягнутися блекаути, і якщо не буде ні газу, ні світла, то необхідно буде намагатися допомагати і допомагати нашим вінничанам і, можливо, готувати їжу, да, харчування і робити його централізовано для того, щоб ну, допомогти і зробити все для того, щоб не було такого колапсу в місті.
Харчування, да.
І саме Мюнстер нам, ми пам'ятаємо, що Карлсрує, місто, з яким ми почали раніше трошки роботу, нам надав такі мобільні палатки, повністю укомплектовані всім тим, що необхідно для того, щоб ці палатки стали пунктами незламності, і вінничани відвідували їх і знають, що вони були у всіх мікрорайонах міста, в таких жвавих так місцях для того, щоб вінничани могли перебувати там в період, коли було відсутнє електропостачання, могли зарядити свої гаджети, могли побути в теплі, могли попити гарячого чаю або ж нагріти, підігріти їжу, яку приносили.
Ну і до сьогодні вони є, да. Сьогодні, да, вони готові. Так.
І також ми планували, що якщо буде блекаут там на декілька днів або на тиждень, то тоді будемо і розставляти такі мобільні кухні, які допомогли би вінничанам готувати їжу.
Ну, слава Богу, витримали, да, не сталося цього.
Але, слава Богу, да, наші електрики справилися всіма тими ракетними обстрілами і тими атаками, які були на інфраструктуру і на наші об'єкти електропостачання, і у нас не було таких великих блекаутів. Хоча я хочу сказати, що ці мобільні кухні нам згодяться і в мирному житті, і навіть, можливо, на День перемоги, можливо, на якісь загальноміські заходи, які вінничани знають, що ми часто проводимо і, звичайно, в надзвичайних ситуаціях, але хочеться, щоб їх уже після перемоги не було.
Вже не було.
І це майно, воно було повністю таке нове,
Повністю комплектовано, да, повністю.
нас укомплектоване, да, нам дали всі інструкції до цього, і наше комунальне підприємство, яке займається харчуванням, має можливість розібратися у всіх цих тонкощах і при необхідності його оперативно розгорнути, і ми, всі вінничани, будуть ним користуватися.
Пані Галино, я пам'ятаю, що на початку війни, рік тому, Мюнстер – одне із перших міст, яке дійсно протягнуло простягнуло руку допомоги Вінниці, і Люблін в тому числі підключилися до того. Я, якщо я не помиляюсь, то гуманітарні вантажі йшли з Мюнстера через Люблін. Люблін забезпечував, покривав транспортування, покривав витрати на паливо.
Транспортування, так,
І таким чином ми в перші дні, в принципі, були забезпечені завдяки їм, дякуючи, да.
гуманітарними вантажами, так.
Наскільки ця підтримка, зрозуміло, що вона була важлива, наскільки вона була визначальною для нас, тому що ж ми тоді, я пам'ятаю, допомагали не лише вінничанам, ми її возили вантажі в Одещину, на Чернігівщину, в Сумщину і таке інше. І наскільки сьогодні ця допомога, я розумію, що зараз трошечки, ну, слава Богу, спокійно, але разом з тим, наскільки вони все ж таки готові в разі необхідності продовжувати її.
Так, хочу сказати, що це той вантаж, який ми отримали ще до підписання солідарної угоди про партнерство, але на цьому допомога і наше партнерство не завершиться, а тільки розпочинається. Тому що муніципалітет і міський голова, обербургомістр, як в Німеччині називають міського голову, він далі говорить, що готові працювати по іншим напрямкам, які необхідні.
Угу.
І саме нам надає якби такий пріоритет, щоб ми вибрали, які напрямки треба розвивати, тому що розуміє, що і ми обмінювалися думками, і розмовляли, і якраз в той день, коли ми підписували угоду про солідарне партнерство, 9 березня, була масована атака, і Маркус також читав про це, питав і нас, як Вінниця, як наші вінничани.
Так.
Ми обмінювалися думками і говорили інформацію про кількість переселенців, які евакуювалися в наше місто, які вже є біженцями і в Німеччині, в їхньому місті, як йде підтримка наших українців, і в тому числі вінничан, тому що є і вінничани, ми там зустрічалися з громадською організацією «Українська мова і культура», і також бачили їхні долі, говорили про те, багато є з різних куточків України, саме українців.
Угу. Німеччина підтримує їх, да? Вони до сьогодні...
Так, є і соціальні виплати, є і підтримка житлом, є і підтримка щодо навчання українською, саме українською мовою, хоча ми розуміємо, і це ще раз показує, як важлива мова, тому що фактично зразу ж, коли приїжджають наші громадяни, вони мають йти на курси вивчення мов.
Да. Угу. Це обов'язкова умова, обов'язково.
І це обов'язкова умова всім.
От наскільки розвинено, да, це почуття патріотизму нації, так.
Так, да, своєї рідної мови і Тому, якщо ти приїхав в країну, ти маєш поважати мову, ти маєш її вивчати. Це не тільки для того, щоб спілкуватися, повірте. Це для того, щоб показати, що ти в цій країні і ти маєш цю мову поважати. І це маємо робити й ми, тому що в них же не тільки переселенці з України, у них є переселенці-біженці з Сирії, які дуже багато є в Німеччині, інтегровані, так.
Будь ласка, да, приймай. <clears throat> Угу. Вже інтегровані там, да.
Тому ми продовжили цю роботу, і зараз Мюнстер сказав, що є можливість по федеральній програмі отримати допомогу майже на 100 тисяч євро для нашого міста.
Угу.
І також є можливість отримати і ті кошти, які надає бізнес Мюнстера для міста Вінниці. Ми обговорили ці питання щодо напрямків, і найближчим часом вінничани почують, які напрямки будуть реалізовуватись. Ми розказали, що у нас майже 45 тисяч переселенців в місті, і є питання, що стосуються житлового господарства, є питання щодо забезпечення медичного обслуговування, і тут Мюнстер готовий нам підставити руку допомоги, простягнути для того, щоб допомогти ці напрямки краще забезпечити у місті для вінничан, і в тому числі для уже майже рік тих, хто перебуває, проживає тут, хто, можливо, і тут залишиться, і десь населення міста збільшиться.
Забезпечити. Угу. Трошки так, збільшиться.
Так.
Галина Анатоліївна, я знаю, що також під час зустрічі ваших обговорювались питання, ну, принаймні висловлювались наміри наших іноземних партнерів про проведення такої інноваційної роботи, роботи з підтримки і розвитку галузей IT-технологій, от ви сказали, медицини, освіти, вже в повоєнний період. Ну, тобто це дуже приємно, це дуже класно відчувати, коли вони вже говорять про те, якою буде Україна, якою буде, зокрема, Вінниця вже після нашої перемоги. Наскільки ми готові запропонувати, наскільки ми готові, верніше, от використати це вікно можливостей, яке сьогодні нам можуть надати наші європейські партнери для того, щоб Вінниця була кращою, інноваційною, сучасною.
Так, ми говорили про відбудову країни, ми говорили про відбудову в тому числі і Вінниці. Ми показали і познайомили місто Мюнстер з містом Вінницею. Я думаю, що вінничани пам'ятають той проект, який був запроваджений німецьким митцем для більшого розуміння, візуалізації, да, яке місто було, як те Вінниця, і потім цю презентацію тих фотографій, які надсилали вінничани 24 лютого, було представлено в залі мерії для широкого кола жителів Мюнстера, для того, щоб вони зрозуміли, як ми живемо у цей непростий час, для того, щоб вони зрозуміли, як ми жили в мирний час, які галузі в місті розвивалися.
Угу. Візуалізації, да, розуміння. Як ти Вінниця він називався, да.
Наша делегація робила презентацію, і хочу сказати, що вже після презентації, розмовляючи з жителями Мюнстера, а це, як правило, там і їхні громадські організації, і їхні депутати, і просто пересічні громадські активісти, пересічні жителі Мюнстера, вони казали, що їм імпонує Вінниця тим, що десь вона схожа з Мюнстером, і їм імпонує те, що ми незламно тримаємося, що, незважаючи на це, ми навчаємо наших діток, виховуємо в садочках, що ми думаємо про розвиток, як буде розвиватися Вінниця далі. Ми розуміємо, що
Випускаємо тролейбуси, трамваї, да.
такого, досить, до речі, дуже цим цікавимся мер, тому що у Мюнстері є лише громадський транспорт, електробуси, а у нас є трамваї і тролейбуси, не користуються.
Угу. А, у них трамваї не курсують, ні?
Ми їм розказували, що у нас є трамваї, швейцарський проект, і зацікавився також мер, тому що це екологічний транспорт, а Німеччина досить, ну і електробуси – це екологічний транспорт, але Німеччина, ну, є ще міста, які мають трамваї.
Угу. Ну, да. Тобто про трамвай вони від нас <laughs> дізнались.
Да, <laughs> ну, не дізнались, да, ну.
Да. Ну, я жартую, да, але так.
Але цей проект їх теж цікавив.
Угу.
І ось нещодавно до нас надійшов лист, що Маркус Леве,
Угу.
обербургомістр, з делегацією готовий приїхати навіть під час війни, тому що ми запрошували і міський голова після перемоги нашої або на день перемоги приїхати, але вони готові приїхати зараз, щоб подивитися на свої очі, як ми живемо, чим допомогти. І ще раз скажу, що дійсно вони переймаються проблемами того, як будемо відбудовувати країну, що треба допомогти в відбудові. Ми говорили про 14 липня, яке стало для міста Вінниці таким жахом і терористичною атакою рашистів. Але вони і хочуть розуміти, чим можна допомагати іншим містам. Я розказувала про наш досвід, що навіть ту гуманітарну допомогу, яку отримує місто, ми намагаємося ділити за дорученням міського голови, за його пропозицією для міст менших, це для міст нашого регіону, які теж прийняли немало внутрішньо переміщених осіб, 30% для міст, які сьогодні знаходяться в активних бойових діях, саме на лінії фронту.
Ну так. Угу.
І тут розповідала і про допомогу Херсону, і допомогу Балаклеї, з якою ми працюємо теж як в дружніх відносинах.
Працюємо сьогодні досить таки плідно, так, да.
Да. І 30% вже для самих містян і для внутрішньо переміщених осіб. Тобто намагаємося, щоб поділитися цією гуманітарною допомогою з тими, в кого є така потреба і кому це потрібно. Досить сподобався обербургомістру такий підход, і ми дійсно і надалі, якщо маємо чим поділитися, ділимося з тими, кому це потрібно.
Галина Анатоліївна, я вам щиро дякую. Дякую за ту роботу, яку ви провели. Вона дійсно надзвичайно важлива, надзвичайно знакова, тим більше, якщо так.
Це наша спільна робота і всіх вінничан.
Дякую. І дійсно, це дуже буде круто, якщо він приїде до Вінниці, обербургомістр, і подивиться на наше місто. І я думаю, що партнерська угода, дай Боже, переросте згодом і в угоду про побратимство між нами, між нашими містами.
Так, хоча ми про це говорили раніше з містом Карлсрує, і ось-ось уже наша делегація поїде на підписання самої угоди.
Угу.
І це приємно. Основне, що ми не залишаємось одні, основне, що цивілізований світ, Європа розуміє, що потрібно підтримувати, потрібно допомагати і потрібно спільно боротися за демократію, за принципи свободи, за незалежність країн, тому що я ще раз повторюсь, як сказав, ну, і говорить це весь світ, що якщо божевільного диктатора не зупинити, то він піде далі.
І він піде далі. На превеликий жаль, але маємо зупинити всі разом. Спасибі вам.
Дякую.
З нами була заступник Вінницького міського голови Галина Якубович. Ми говорили про налагодження тісних партнерських стосунків з німецьким містом Мюнстер, з іншими містами і взагалі про підтримку Європи, про підтримку цивілізованого світу нашої країни в боротьбі за свою свободу і незалежність. Але, як ми розуміємо, це не лише незалежність України, а це життя всього цивілізованого світу. Тримаємося, віримо в Збройні сили, підтримуємо їх і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.